В цілому і його начальнику зокрема. За коментарем з приводу звільнення директорів звернулись до начальника управління освіти Валерія Олійника.
Вважаю, що це просто надута ситуація, ніякої проблеми нема. Всі керівники будуть працевлаштовані, ті, які звільнені. Два керівники звільнені за фінансові порушення. Претензій таких нема одного керівника, іншого керівника, ви знаєте, є ці в засобах масової інформації інформація, що деякі вони не згідні з рішенням виконавчого комітету. Ну, будемо розбиратися, створена комісія, розберемося по цих всіх питаннях і буде прийнято рішення щодо даного керівника. Непродовження контракту пенсіонерів було прийнято рішення у дві тисячі одинадцятому році на серпневій, на розширеному засіданні колегії управління освіти в серпні місяці, що керівники, які займають пенсійного віку, працюють до шістдесятирічного вікового цензу. А, а потім ми їм дякуємо і пропонуємо іншу роботу. Ми нікого не викидаємо. Ми всі це заслужені працівники, це працівники, які мають досвід роботи. Ми пишаємося ними і пропонуємо їм, щоб вони передавали свій досвід роботи нашим діткам і працювали в нашій сфері.
Більше половини пошкодженого асфальтно-бетонного покриття у Хмельницькому уже ліквідовано. Мова йде про поточний ремонт доріг. Про це звітують у міському управлінні житлово-комунального господарства. Дещо загальмувало виконання робіт державне казначейство, яке затримало фінансування цієї статті видатків. У поточному році над ямковим ремонтом у місті, крім профільного комунального підприємства, працюють ще кілька субпідрядних організацій. Начальник міського управління житлово-комунального господарства Олександр Шаповал констатує, темпи виконання робіт напряму залежать від фінансування. Коли казначейство його поновило, дорожники закупили бітум і знову взялися до справи. Від початку ремонтного сезону уже оновили асфальт на більш як десятку вулиць. Усунули дефекти на Толстого, Пушкіна, Тернопільській, Кам'янецькій, Львівському шосе та інших.
Повністю вулиця Красовського зробили дві тисячі чотириста шість квадратних метрів, частину вулиці Куприна, вулицю Інститутську, Проскуровська, вулицю Трудову зробили повністю, Молодіжну, частину Чорновола ми зробили буквально до, від вулиці Красовського до містка через річку Кудренка. Далі ми роботи продовжуємо. Взять Перекрестя вулиці Свободи і Зарічанська. Там прийшлося робити вообще сплошну карту. Там расход пішов у нас значно більше, але зараз воно там вода не стоїть. То есть, ну, у нас перед нами задача така стоїть. Лучше меньше, да лучше, понимаете, потому що треба робити якісно.
За твердженням Олександра Шаповала, дорожники працюють і у вихідні дні. Ремонтують в першу чергу магістральні вулиці та найбільш зруйновані. Цього року оновлюють покриття великими так званими дорожніми картами. Хоча розхід матеріалів дещо більший, але так, кажуть, якісніше і прослужить довше.
У нас на поточний ремонт передбачено близько одинадцяти мільйонів з половиною. Було у нас заплановано виконати сорок дев'ять тисяч триста шістдесят квадратних метрів. На цей час вже зроблено тридцять тисяч квадратних метрів.
У міській лікарні запровадили новий метод лікування інсульту. Так звана тромболітична терапія дозволяє порятувати хворого від інвалідності та можливої смерті. Ставить на ноги пацієнтів німецький препарат. Після його введення тромб, що утворився у судинах мозку, розчиняється. Та одна з умов результативності проведення ін'єкції – це оперативність звернення хворого до медустанови.
Ішемічний інсульт, з яким ми боремося, він не має болю. Він має порушення мови, слабкість в руці, слабкість в нозі, порушення координації. Люди чекають, коли це пройде. А лікування за допомогою тромболізису передбачає поступлення в лікарню на протязі години, максимум двох годин, коли ми це можемо ще зробити.
Така оперативність пов'язана із проведенням низки досліджень, адже існують і протипокази. Зокрема, лікарі препарат вводити не стануть, якщо пацієнт онкохворий або ж має виразку шлунку. Створює проблеми і вік, кому за вісімдесят тромболітичну терапію не застосовуватимуть. Першу процедуру тромболізису в міській лікарні провели кілька місяців тому. Пацієнтом став шістдесятидворічний чоловік. Результатом медики задоволені.
Люди, якщо спостерігали, от лікарі наші, медсестри спостерігали, то це просто чудеса. Людина, яка не рухає зовсім рукою, буквально через тридцять-сорок хвилин введення препарату з'явились слабкі рухи в пальцях, потім в руці, в лікті, потім зміг відірвати. Через годину він абсолютно став здоровою людиною.
Загалом тромболітичну терапію хмельницькі медики застосували трьом хмельничанам. Обстеження та німецький препарат, який вводять пацієнтам, є дороговартісними, та у міській лікарні усі процедури виконують безоплатно.
Завдяки, перш за все, і державі, і адміністрації нашої лікарні ми можемо робити як безкоштовно комп'ютерне обстеження таким пацієнтам, так і безкоштовно маємо препарат, який можемо вводити для проведення тромболізису.
Хмельницькі лікарі до старту проведення терапії пройшли навчання у клініках України та Угорщини. Наразі в нашому краї процедуру тромболізису, крім міської лікарні, застосовують в обласній, також у медзакладі Шепетівки.
Під крилом міської поліклініки номер два знаходиться сімдесят дві тисячі дорослих пацієнтів та п'ятнадцять тисяч дітей. Щоденно двері установи відчиняє щонайменше дві тисячі городян, а тому і обслуговування має бути швидким і в той же час якісним. Саме цим принципом керувались, коли планували придбати нове рентгенологічне обладнання. Рік тому воно таки з'явилось в медичній установі за кошти бюджету розвитку. Новітній апарат японського виробництва «Шімадзо» з усіма оригінальними деталями обійшовся міській казні у сімсот вісімдесят тисяч гривень. Переваги вагомі: низький рівень опромінення, здійснює усі види знімків швидко та якісно.
Якість плівок і якість виконання робот дуже висока. Ви бачили, якщо порівняти, що таке стара апаратура рентгенологічна і що таке нова. Швидко робляться знімки, швидко проявляються плівки. І в дві тисячі тринадцятому році п'ятдесят тисяч гривень було виділено за кошти бюджету і куплений бюджету розвитку був комплекс такий проявочний, який ви також бачили.
Немає такого прямого контакту з розчинами лаборантів, як, як раніше. На снімочок на рамку, в один розчин, другий, в воду проявочну. Зараз ми тільки пленочку суху ложимо і, і забираємо суху вже готовий снімочок.
З міського бюджету виділили кошти на придбання спеціальних дверей, покритих свинцем, та скла. А от ремонт самого приміщення виконували за власні кошти зі спецрахунку. Та це не єдині обнови, які тішать медперсонал та їх пацієнтів. Нещодавно у фізіологічному відділенні облаштували кабінет сімейного лікаря та ординаторську.
Це такий кабінет, де лікарі після свого прийому пацієнтів зможуть продовжувати роботу в закладі. Вони зможуть взяти амбулаторні картки тих пацієнтів, які були на прийомі, провести там записи, відмітити те, що пацієнт у них був на прийомі, де флюорографію занести, де аналізи підклеїти. Їм повинна, ми зробили такий кабінет, де вони якраз зможуть працювати уже поза прийом.
Новий кабінет сімейного лікаря уже оцінили і медики, і пацієнти.
У нас був, був дійсно жахливий кабінет. Тут все нове абсолютно повністю. І всі меблі, все, все, все нове. Це дійсно більш сучасний кабінет, в якому приємно само, самому приходиш на роботу, і тобі приємно. То, то точно так заходять хворі. Ті хворі, які були в попередньому кабінеті, і навіть от приходять: о, у вас новоселье, о, у вас так добре.
Усі внутрішні роботи виконували за кошти спецрахунку, із меблями та пластиковими вікнами допомогли приватні підприємці. У підпорядкуванні міської поліклініки номер два знаходяться дві амбулаторії сімейної медицини у мікрорайоні Лезневе та на Озерній. Останню відкрили ще у двохтисячному, відтоді рука майстра приміщення не торкалась.
На дві тисячі тринадцятий рік За рахунок бюджету розвитку було виділено сто шістдесят тисяч гривень на капітальний ремонт утеплення амбулаторії сімейної медицини. І ми плануємо, що в серпні цього року також буде виділено шістдесят п'ять тисяч гривень якраз на улаштування вже даху, тому що ця амбулаторія тече.
Роботи уже розпочались. Протягом одного дня майстри встановили нові пластикові вікна. На черзі – зовнішнє утеплення, далі внутрішні роботи.
І нам, співробітникам, і самим пацієнтам було приємно все рівно заходити. Бо це не тільки лікувальний заклад в плані фізичному, а й психоемоційному також. Стараємось, от і квіти розводимо, все підтримуємо, щоб було приємно.
Це лише початок, запевняють у другій міській поліклініці. І надалі прагнутимуть, аби умови профілактики та лікування городян були комфортними, а робота для лікарів – у радість.